Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, 5 хвилин. І так званий губернатор Севастополя. Я оце не розумію, як у нас було губернатори, що воно таке, окреме місто, окреме як регіон. Ну, це якась анахронія радянська. Ми взагалі поговоримо про радянщину колись. Так ось такий губернатор від Росії Севастополя Развожаєв все своє майно, включаючи наче навіть собак, кішок, все, що можна було вивезти з Севастополя, вивіз. І ви знаєте, не в Калмикію, навіть не в Вологду, не на Алтай. Вивіз на Кіпр, там, де у нього майно, діти, родина вже давно за кордоном у цього Развожаєва. Я не знаю, чи прислухається Європейський Союз, Сімка, Канада, Америка, Японія, інші держави до нашого МЗС, чи подає наше МЗС, чи не подає. Я завжди казав, кажу і буду казати. Не знаю, хто мене зможе переконати, що санкції треба наводити, накладати, вибачте, на оточення. На оточення і на майно в першу чергу. Не треба навіть на Шойгу, на жінку, на дітей, на онуків, на коханців, на ось незаконних дітей, на братів, на сестер, на двоюрідних, на троюрідних, на хрещених і на класних, лучших, кращих друзів. Ось на кого, на батьків. Ось на кого треба накладати санкції. А потім вже на Шойгу, так і на Развожаєва, на все. У нього і майно на Кіпрі. Що, не можна було розслідувати це? Можна, тільки ніхто цього не хоче. Оце ось бентежить, оце погано. А ми ось так от, коли тут залишився чоловік Развожаєв, який нахрен нікому не потрібен там, на Западі, його дітям, його онукам, його жінці, да? Найде інше. Нахрен. Він звідсіля продовжує відсилати туди гроші і утримувати їх.
Ви ж розумієте? А якщо він тут і залишиться, ну і фіг з ним, залишиться десь там в Череповці, ну хай живе, або на Байкал поїде в тайгу, або ще щось там на куди угодно. Магадан. Хтось думає, що коли люди живуть в класній Європі, то їм потрібен той, хто тут на кого наклали санкції, ну він в цей час продовжує фінансувати. Ну це ж бред, це я не знаю, для чого це робиться. А для того, мабуть, щоб гроші все-таки йшли туди. Це називається як Ізраїль. Так чекали нову команду, так чекали нову команду. А нова команда, здається, щось вона схибила, нова команда. Друзі, я дякую всім вам. Вам дякую за ваші донати, за вашу допомогу. Ви навіть зараз, після Нового року, те, що видохлися перед святами, хтось святкував, хтось не святкував, хтось продовжував допомагати все одно нашій армії і каналу. Щира вам подяка. Ввечері всіх, як завжди, по прізвищам назову. Щира велика подяка, подяка за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що якщо вам це подобається, обов'язково розповсюджуйте. Розповсюджуйте, розповсюджуйте, щоб люди знали, бачили, чули. І воно доходить і до влади, воно доходить, ну, багато куди. Так що Ізраїль. А чого Ізраїль такий? А з радянщинами. З радянщинами, друзі. Ось чого навіть у нас в Україні траплялись випадки, коли дитина 10 років знати не знає, що таке Радянський Союз, з зіркою з Леніна. Настільки вбилося нам в мозги, отак і в Ізраїль. Це точно, мабуть, 50% це бувші громадяни Радянського Союзу. І вони не можуть. Ось чому вони хочуть розмовляти з росіянами і не хочуть розмовляти з українцями. Вони розмовляють, але нічого нам не роблять. Мене тут уже били, лупили, летіло мені, та Ізраїль, та нічого Ізраїль. Взагалі нічого Ізраїль. Нічого, от щоб ви розуміли. Надувний госпіталь. Та не треба нам надувний госпіталь. Ну, не треба. Шапки, та не треба нам шапки. Що він? Не треба нам. Нам цього нічого не треба. Знайдемо, зробимо, поставимо. Ізраїль нам потрібен хоча б навіть як підтримка, а підтримки навіть цієї нема. Нетаньяху, діти його воювали за Ізраїль. Він, здається, також, я не знаю, ну діти воювали точно. Сини. І оця поведінка, ми будемо розговаривати з Росією. Ну, да.
Так, да. А Росія сьогодні знищує в Дружковці льодовий дворець. Так, це був построєний дворець Колесніковим, нашими олігархами, але цей льодовий дворець був построєний для людей, для дітей. Там грала команда Донбас хокейна, там проводився чемпіонат України хокейний. Так от, ми воюємо з армією Росії. Хоча я не вважаю росіян, ні, вважаю за бактерій, але Україна воює з армією Росії. А Росія воює з дітьми. З дітьми України, навіть не з дорослими, з дітьми України. Чітко Путін сказав, це не повинно вирости і стати бандеровцями. Ось так, друзі. І ми захищаємо дітей. До вечора, ввечері буде цікаво у нас. Дякую вам за ваше розповсюдження, за ваші вподобайки. Україна переможе.